П'ять найпоширеніших помилок, які роблять українці в англійській мові, і як їх уникнути. Перше – це неправильне вживання артиклів. В українській мові їх немає, тому ми часто їх пропускаємо. Наприклад, I have book. Неправильно. Правильно буде I have a book. Не забувайте про артиклі. Друге – це прямий переклад з української. Наприклад, I feel myself bad. Правильно буде I feel bad. Уникайте кальок з рідної мови. Третє – неправильне вживання часів. Наприклад, Yesterday I go for the shop. Правильно буде Yesterday I went to the shop. Звертайте увагу на правильне вживання минулого, теперішнього та майбутнього часів. Четверте – це неправильне вживання прийменників. Наприклад, I am good in English. Правильно буде I am good at English. Прийменники можуть змінювати значення, тому їх потрібно використовувати правильно. І остання помилка – це вимова. Наприклад, слово comfortable, багато хто вимовляє його як comfortable, але правильно comfortable.